На щорічній серпневій конференції освітян Житомира старшокласники ліцею №31 показували жителям міста, як надавати першу медичну допомогу в екстремальних ситуаціях, як зробити штучне дихання, непрямий масаж серця, зупинити кровотечу та накласти різноманітні пов'язки, дізнаються на уроці «Захист України. Захист вітчизни» в 10-11 класах.
Я сам по собі чоловік, який, ну, людина, яка готова допомогти потерпілому. Ось, і я вважаю, що знання, які я отримав на цьому уроці, можуть допомогти повністю кожному, тому що все може статися на вулиці, і потрібно знати, як діяти в різних ситуаціях. Ось.
Ви впевнені в собі, що ви не розгубитесь?
Так, впевнений. Головне просто вірити в себе і вірити в те, що все можна зробити.
Рената Конова, учениця 11 класу, говорить, що цей предмет один з найважливіших як для юнаків, так і для дівчат.
Час зовсім не, ну, усе зовсім не передбачувано. Ми не знаємо, що станеться за годину, за хвилину. Повітряна тривога, ракетні удари, обстріли і так далі. Тому кожен має володіти хоча б базовими знаннями, як себе поводити у тій чи іншій ситуації, і надавати домедичну допомогу.
Сергій Савчук, вчитель предмета «Захист України. Захист вітчизни», каже, що ці навички можуть врятувати життя, тому ними повинні володіти всі.
Актуальніше за це зараз, здається, немає нічого. Щодня чуємо новини, дивимося, там прилетіло, там вибухнуло, там поранені, там постраждалі. Вибачте, медики не завжди можуть вчасно приїхати. А зберегти життя потерпілого, так що він дожив до прибуття медиків, це повинні вміти всі.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.